Цьогорічний врожай вперше збирає на своєму господарстві жителька села Глещава Наталка Галицька. Вона вирощує корисний і модний нині овоч – спаржу. Жінка розповідає, що вперше засадила цю культуру три роки тому. Подруги Наталки подарували їй десять пачок насіння спаржі, з цього все й розпочалось.
Ми спробували його висіяти, шукали технологію, пробували на різних е, соцмережах, всюди-всюди, перелопатили масу інформації. Посіяли, зійшло через раз. Потім ну, гуль набили багато, пересіювали, замовляли інші насіння. Ну, це, це була ще та історія.
Невдачі не зупинили жінку. Вона продовжувала працювати, вивчати процес, і з роками спаржа почала гарно рости. Нині Наталка вирощує цю рослину разом зі своїм чоловіком. Розповідає, що засадили п'ятдесят чотири сотки землі і мріють про гектар. Загалом спаржу вирощують із насіння. Його висівають у ґрунт, коли стає тепліше.
Ми висівали в травні, травень-червень сіяли. А сходило воно вже так, корінчик, що можна було десь на вересень, жовтень і на осінь розсаджувати. Сіяти, а тоді вже розсаджувати.
А перший врожай збирають лише на третій рік після посадки. Сезон збирання триває лише два місяці – з квітня до червня. Але цього, каже жінка, вистачає.
Потрібно знати те, що коли ранньою весною вона починає вискакувати, то вона так бігом росте, що ти мусиш її, вона просто на очах росте, і ти мусиш її швидко збирати. Її треба збирати, коли вона виростає до двадцяти п'яти сантиметрів, бо е, далі корінчики тверднуть, і ну, вона не смачна вже тоді. Тому вона має оце майже ідеальний е, ріст її, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів.
Підраховує, один кущ може дати до трьох кілограмів спаржі. Рослина невибаглива в догляді та плодоносить до двадцяти років. Коли сезон збирання закінчується, рослина просто росте та набирається поживних речовин. Ціна свіжої спаржі у господарстві Наталки Галицької коливається від ста десяти до триста п'ятдесяти гривень. Реалізує її як гуртом, так і вроздріб. А щоб заохотити покупців, додає до замовлення буклет із цікавими рецептами.
Зіткнулася з тим, що люди вже знають про користь спаржі, особливо молоді люди, які народились там в дев'яностих роках, вони дуже обізнані, але ем, питають, а що ти з ним робиш, а який рецепт, і що ще е, цікавого можна приготувати зі спаржі. Тому ми підготували таких два рецепти із соусами, контактами. І ось така книжечка в нас, маленька така <laughs> брошурочка для того, щоб люди не питали мене, <laughs> давай рецепт.
Жінка ділиться, якою на смак є спаржа та як правильно її готувати.
Спаржу можна отак їсти.
Це горошок. Молоденький горошок. Відварюють, я казала, на вогні. Оцей кожен пагінець ми можна обгорнути беконом. І з одної сторони, і другої на вогні. Теж дуже просто до рум'яної скоринки. Так само у духовку. На противень, папір. Полити можна оливковою олією чи звичайною, хто як любить. Пагони посолити, поперчити, поставити в духовку двадцять хвилин, навіть скоріше, і вона вже готова.
І ділиться ще одним маленьким кулінарним лайфхаком.
Ці малесенькі пагінці, ми їх, ну вони не є стандартними, бачите, вони маленькі, тоненькі. Ми їх миємо, ріжемо на оці такі от шматочки невеличкі, бачите? І в сушку вона висихає, і це на зиму до супчиків, до крем-супчиків. Вона просто дуже-дуже смачна.
Пані Наталка закликає звернути увагу на спаржу, адже це не тільки смачно, а й дуже корисно. Вона домашня та екологічно чиста.